Народе Божий, слава Ісусу Христу! Звершимо молитву. Дякуємо Тобі, святий і праведний Господь, за можливість разом відкривати Твоє святе Слово. Бажання наших сердець, щоб Ти сьогодні говорив до нас. Вірую, Господи, із слухняністю, і з покорою сприймати те, що Ти будеш говорити до кожного з нас. Дякуємо, Господи, за особливу Твою милість, і нехай Твоє ім'я буде звеличене. Амінь. Ми візьмемо для нашого розгляду, для початку, книгу повторення закону. П'ятикнижжя Мойсея, книга повторення закону, двадцять п'ятий розділ. І візьмемо ми з тринадцятого вірша. «Не носи двох ваг із собою, одну важку, а другу легку. Не тримай у себе вдома двох мірок, одну велику, а другу малу. Тримай лише точні ваги й міри, щоб жив ти довго на землі, яку Господь Бог дає тобі. Кожен, хто нечесний у такий спосіб, огідний Господу Богу твоєму». Давайте ще раз прочитаємо крайні вірші. Тримай лише точні ваги і міри, щоб жив ти довго на землі, яку Господь Бог дає тобі. Кожен, хто нечесний у такий спосіб, огидний Господу Богу твоєму. Займайте, будь ласка, місця. І е, моє сьогоднішнє слово, е, можна подумати, що воно звернене до торгашів. Сам такий був, знаю. Е, ну, це так, на поверхні. Я попрошу оператора вивести на екран картинку, бо зазвичай у нас з картинками е, краща інформація сприймається, ніж без оних. Що ми бачимо на цих картинках? Ваги. І бачите, призначення. Для чого вони призначені? Ну, прокидаємося. Для чого призначені ваги? Для зважування. Для того, щоб визначити вагу того чи іншого предмета, чи то субстанції, чи навіть живої істоти або людини. У кого вдома немає вагів? Підійміть руку. А як же ж ви справляєтеся? І до такого віку вдалося дожити. Як ви сказали?
Що цікаво, я не знаю такої фрази в українській мові. От в російській є на глаз. Як це вони роблять, я не знаю. Ну, то вже таке. А, взагалі, а, зважування як таке, воно а, нас уносить в далекі часи давнього Єгипту, Вавилону. Вже тоді воно зароджувалося, бо людям необхідно було визначити вагу, як ми вже сказали, того чи іншого предмету, чи то субстанції. І не тільки це стосувалося ваги, але також і вимірювання рідких мір, довжин і такого іншого. От слово Господнє, звернене через Мойсея до Божого народу, говорить про те, що ваги, міри мають бути точними, щоб жив ти довго на землі, яку Господь Бог дає тобі. Ви знаєте, коли е, довелося працювати в сфері торгівлі, ну це ще за царя Панька було, але ви знаєте, я був в шоці, скільки різних маніпуляцій люди роблять для того, щоб скоригувати роботу вагів. Скоригувати не від слова «коректний», а скоригувати в свою користь. І здавалося б, знаєте, от минули ті часи. Ваги, як правило, вони двох типів. Вони важельні, важель, важельно-балансирні і вже електронні, там, які працюють за допомогою тензодатчиків, ну і невеличкого процесора. У нас є люди, які дотичні до цієї сфери, до роботи з такими пристроями. І знаєте, раніше там е, ухищрялися ще при червоних, там крутили, е, фактор вітру враховували, під, під яку чашу вітер дує, туди клали картоночку, туди не клали картоночку, гірки підпілювали, точили, там що тільки не ухищрялися. Висверлювали, точно, заливали більш таким легким металом. І здавалося б, ось прийшла нова генерація. Електронні ваги. Супер! Виявляється, що в роботу електронних вагів теж можна втручатися, можна їх калібрувати. Абсолютно незаконно. Для чого це робиться? Це не для нас. Це робиться для того, щоб побільше з нас взяти.
І ось Слово Господнє говорить: не носи двох ваг із собою, одну важку, а другу легку. Ну добре, з цим ще розібралися якось. Ну, важка, легка. Для чого дві різні ваги, важка і легка? Одна для закупівлі, а друга для продажу. Для закупівлі, щоб люди, людині дати менше, ніж вартий цей товар, і для продажу, щоб взяти з людини більше, ніж коштує цей товар. Так само з одиницями довжини. Пам'ятаєте, раніше, коли тканини, це жінки більше розуміють, тканини на метри продавали. Метр. От метром його міряли, так? І от одиниці довжини теж ухищрялися люди різними способами, щоб на мірах, на, на рідинах, там, на вагах, на всьому, щоб можна було якось зманіпулювати. І слово Господнє проти цього нас застерігає. Тримай лише точні ваги і міри. І оті простенькі балансирні звичайні ваги, хтось пам'ятає із школи, хто фізику полюбляв, а не скурив, підійміть руку. Хто любив фізику і не скурили її, не прогуляли. Там, пам'ятаєте, досліди ми робили, важили, там гірки маленькі були, і такі маніпусінькі, маніпусінькі, там взагалі в міліграмах можна було виважувати. От, досить таки цікаво повернутися зараз у своїх спогадах назад, як ми це робили, записували ці дослідження. Добре. Ми зараз з вами переходимо до книги повторення, а, повторення закону. Ми з вами розглядаємо книга приповістей, двадцятий розділ. Книга приповістей, двадцятий розділ. Візьмемо ми собі десятий вірш, який говорить: обважування і обмірювання однаково огидні Господу. Тобто Господу неприємно, він бредить цим. Бредить нечесним підходом у торгівлі. Можна цей самий розділ глянути, двадцятий, але це у нас буде двадцять третій вірш. Неправильні ваги огидні Господу, оманливі терези не доведуть до добра. Господь надзвичайно серйозно ставиться до того, що Він каже. Ми інколи думаємо, що деякі дрібниці в нашому житті, ну це просто частина життя. Ну так всі живуть.
Так всі живуть, і мені якось треба жити. Слово Господнє часто використовує термін «срібло повної ваги», коли йде розрахунок за щось. Тобто срібло повної ваги, повноцінне, не недоважене. Інколи навіть там використовується царська вага. Царська вага мається на увазі як еталонна. І ми ще візьмемо Левит дев'ятнадцять тридцять п'ять. Я не буду дуже, дуже багато ганяти по посиланням. Левит дев'ятнадцять тридцять п'ять. До речі, якщо когось, якщо хтось стресує від того, що я користуюся мобільним телефоном, а не друкованою Біблією, в мене просте пояснення. Я просто не добачаю. І тут я можу виставити собі шрифт, який мені зручний і який я добре бачу. До мене підходили і говорили, будь ласка, купи собі окуляри. Друзі, ви не були зі мною у офтальмолога. А, і не знаєте, які проблеми виникли. Отже, повертаємося до тексту. Будьте справедливими в суді, відміряючи розміри, вагу і кількість. І кожен з нас, якщо проаналізує своє життя, то він може згадати ситуації, коли серце сповнювалося обуренням після того, як ти розумів, що тебе обважили, обрахували, взяли з тебе більше, ніж треба. І Господь надзвичайно суворий в тому, що Він каже. Ми з вами оце прочитали повторення двадцять п'ять, п'ять, о, приповісті двадцять двадцять три. Я зараз повернуся до нього, це так, ілюстративно. Приповісті двадцять двадцять три. Ми з вами його вже прочитали. Неправильні ваги огидні Господу, оманливі терези не доведуть до добра. Мені згадується одна людина, яку я знав, ну так, працювала людина в сфері торгівлі. І я колись, ну, сказала людина, скільки заплатить, я підходжу на касу, і касирша так дивиться на мене, а касирша вже людина така була, знаєте, під сімдесят десь. Я їй говорю, а вона так дивиться на мене і тихенечко мені каже, ну що ж ви, не знаєте нашу отаку і отаку. Ну тобто, ви маєте розуміти, що ця людина вас вже обманює. Ця людина працювала в сфері торгівлі. Друзі, я не знаю, що там і як сталося, але ця людина втратила здоровий розум.
Ми після того її бачили. Друзі, Господь надзвичайно серйозно ставиться до того, що Він каже. І коли ми, будучи християнами, думаємо, що нам деякі речі можуть зійти з рук, де ми можемо проявити нечесність, і ми інколи говоримо, так усі так роблять, або люди світу цього, вони так роблять, і знаєте, їм буває сходить з рук. Але коли Божа дитина починає так робити, Господь може серйозно за це спитати. І на першу, на перший погляд нам би сьогодні з вами здавалося, що це стосується, ну, нашого повсякденного життя, матеріальних цінностей. Давайте відкриємо Євангелію від Матвія, сьомий розділ. Сьомий розділ, другий вірш. Не судіть інших, бо судитиме вас Бог так, як ви судите інших. Всевишній відміряє вам стільки ж, скільки ви відміряли іншим. Друзі, ці вірші, що ми з вами прочитали, на перший погляд, воно стосується матеріального життя. Але більш глибокий сенс, який закладений в Слові Господньому, це застереження стосовно життя подвійних стандартів. Життя подвійних стандартів. Коли можемо застосовувати один стандарт для когось і зовсім інший для себе. Я пам'ятаю, скільки розмов було в свій час в церквах, це ще до ковіду, коли наші люди їздили десь працювати, працювати за кордоном, на виїзді. І інколи можна було чути слова незадоволення, обурення, критики, що отакі і отакі християни, вони не довіряють Богу, вони їдуть десь там працювати, щось там роблять. Все нормально, поки це не стосується рідних, членів сім'ї. Тоді якось можна вже і їздити десь. Можна і не критикувати. Друзі, коли у нас виникає якась ситуація в житті, в нашому житті, в житті наших рідних, то це чинить дуже серйозний вплив на наші погляди.
І Слово Господнє наче залишається тим самим. І ми наче тоді спиралися на Слово Господнє. І сьогодні ми спираємося на нього. І сьогодні ми собі аргументи знаходимо. Розумієте, нам дуже легко судити про інших людей, поки ми самі не потрапили в цю ситуацію. Інколи е, діти Божі дозволяють собі висловлюватися стосовно відносин, стосунків якихось людей, говорячи, е, що ці відносини неправильні, що цей шлюб неправильний, таке інше, поки це не стосується членів сім'ї. Тоді вже і нормально це, на це дивитися, і, і це все хорошо. І, і Слово Господньому відповідає. Друзі, маса ситуацій сьогодні в нашому житті, особливо в реаліях сьогодення. Друзі, сьогодні ми чуємо заклик, заклик наших бійців підтримувати їх молитвою. І можна почути небажання, відмову це робити. Сьогодні ми чуємо заклик допомогти тим чи іншим воїнам, які мають нагальну потребу, потребу в самому необхідному. Ми не говоримо зараз там про обладунки чи озброєння, чи ще щось, елементарні речі, в яких вони мають потребу. І можна почути негатив і відмову це робити, мотивуючи це Божим Словом. Друзі, це поки ми самі або хтось із наших рідних не опинилися там. А тоді все стає на свої місця. Тоді вже нормально і допомагати. Бо своя сорочка, вона ближче до тіла. Нам треба пам'ятати те, що говорить Слово Господнє, що нам буде відміряно такою мірою, якою міряємо ми. Добре утрясаною, наповненою, натоптаною буде відсипано. Хай Господь береже нас від неправильного підходу, від критицизму, який не збудовує. І пам'ятаємо, що говорить Євангеліє. Слова Ісуса Христа: «Не судіть інших, бо судитиме, судитиме вас Бог так, як ви судите інших. Всевишній відміряє вам стільки ж, скільки ви відміряли іншим». Друзі, Господь надзвичайно серйозно ставиться до свого слова. І якщо ми конкретно бачимо людину, яка має потребу, ми чуємо заклик, і це обґрунтований заклик, це не якась забаганка.
Господь випробовує нас. Ми думаємо, що наш, нас в житті оминуть отакі випробування і ситуації. Бог створює для нас ситуації, для того, щоб випробувати наші серця. Щоб Господь і так знає наші серця, давайте так скажемо. Але Він хоче показати нам через ці, через ці ситуації, що в наших серцях. Щоб ми могли це визнати перед Господом. Визнати і сказати: Господь, так, з мого боку це було неправильно. Це було непокорою Тобі. Прости мене, очисти моє серце. І Господь, який вірний і праведний, Він прощає і очищає, Він збудовує, Він підіймає, Він веде далі. Але якщо людина в серці своєму продовжує впиратися і говорити: Господи, але ні, в мене є отака і отака мотивація. Поступово, поступово в серці людини розпливається гіркота, проростає гіркий корінь, який цю людину поступово починає з'їдати, руйнуючи життя, руйнуючи мир між людиною і оточуючими, між людиною і Богом. І коли Слово Господнє говорить за ваги, за міри, так, звичайно, перше застосування – це матеріальне життя, матеріальна сфера нашого життя, пробачте, будь ласка. І другий момент, другий момент – це застереження проти життя подвійних стандартів. Мені не так давно довелося чути промову однієї людини, яка десь з-за кордону розповідає, як українцям треба жити, як людям треба жити, які погляди мати. Але на початку в цій промові прозвучала така собі оговорочка по Фрейду. Я в першу чергу вивіз свою дитину. Ну, десь так приблизно контекстуально звучало. Якщо людина заявляє про те, що в першу чергу вивезла з України свою людину, і потім вона розповідає, як треба жити, друзі, ну вибачте. Хай Господь береже наші серця від такого підходу, від абсолютно необґрунтованого критицизму, який базується лише на тому, що наші погляди, вони відрізняються. Слово Господнє говорить, хай буде один стандарт, одна вага, одна міра. Як для твердих, сипучих, так і для рідин.
Бажання Господа, щоб наше життя дійсно було приємним Йому, і щоб воно було благословенням для людей навколо нас. Бо благословення Господнє, воно збагачує і смутку з собою не приносить. Встанемо для молитви. Дякуємо, Господь, за Твоє святе Слово, яке Ти сьогодні використовуєш для того, щоб показати нам важливість правильних відносин, чесних відносин з Тобою і з іншими людьми. Господь, бажання Твоє, щоб ми жили, ґрунтуючись на Твоєму Слові, і уникали подвійних стандартів в усіх сферах нашого життя. І Ти показуєш приклади, приклади реального життя. І застерігаєш, і повчаєш. Господи, даруй нам бути вірними в усіх сферах, де Ти нам показуєш, що необхідно виправлення. Даруй бути слухняними Тобі. Боже, бережи наші серця і розум в Ісусі Христі. Без Тебе ми самі нічого не можемо. Ми сьогодні молимо Тебе за наших братів і сестер, які проходять через випробування і мають самі різноманітні проблеми. Прийди на допомогу, запровадь усе необхідне. Молимо Тебе сьогодні за воїнів наших. Зігрій їх, Господи, запровадь їжу і обладунки, все, в чому вони мають потребу. Даруй фізичні сили, емоційні сили, духовні сили, щоб продовжувати боротьбу з ворогом. Даруй мудрість офіцерам і командирам, яку вони так потребують. Ми просимо за визволення з полону наших людей. Ми просимо, Господь, за визволення з полону заручників ізраїльських. Ми просимо уздоровлення для поранених і хворих. Просимо, Господь, милості, здоров'я і сил для медпрацівників, які часто просто валяться з ніг. Молимо, даруй Твою милість і благословення капеланам, які беруть на себе цей душевний тягар багатьох людей, вислуховуючи їх, намагаючись надати підтримку. Господи, даруй нам бути уважними до того, що Ти говориш нам.
І хай наше ходіння, воно буде чистим перед Тобою. Ми поклоняємося Тобі. Ми звеличуємо Тебе, Господь. Ми дякуємо Тобі за жертву Твою, за спасіння і за свято Різдва, яке наближається. Слава Тобі, Творцю неба і землі, всього, що є видимим і невидимим. Слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.